Вони поєднані всі долею, напевно, Франца Кафки, відчуття себе чужим в цьому світі, е, таке відчуття, напевно, яке наскрізь через всі ці твори, які увійшли до вистави, відчуття недолюбленості з дитинства, відчуття такого холоду від суспільства, від сім'ї, від всіх оточуючих, байдужості. Напевно, це все і поєднало, поєднує твори Кафки, як на мене. Незалежна театральна лабораторія от цього року якраз от завтра ми святкуємо п'яту річницю з дня заснування. На даний момент в нас сім, це сьома доросла вистава, одинадцять дитячих, здається, і ще є, ну, молодіжна студійних вистав теж біля дванадцяти, здається. Хочу наголосити на тому, що сьогодні у нас є така європейська практика пред, передпрем'єрний показ. Сьогодні не прем'єра, а якби така генеральна репетиція. Прем'єра відбудеться дев'ятнадцятого вересня на Гогольфесті цієї вистави. Сьогодні у нас така перевірка на глядача, як глядач буде реагувати.
Цього разу я вже, мабуть, досить вирогідно. Тож про всяк випадок ось моя остання воля щодо всього мною написаного. Ти чи будь-хто, до кого ти маєш звернутися з проханням від мого імені. Насамперед йдеться про лист до пані Філіци, пані Юлії, родженої. Вельмишановна пані, на той випадок, якщо ви про мене зовсім нічого не згадаєте, я той самий чоловік, який вперше мав можливість привітатися з вами в Празі, в домі пана директора Брода.
В домі пана директора Брода. Але мені так неймовірно багато треба вам повідати. Машинка ж стоїть в коридорі. До того ж лист видає, вікно в мене відчинене. Я завжди живу з відкритими вікнами. Хто живе самотньо, але іноді все-таки хоче долучитися до чогось, хоче негайно побачити будь-яку руку, за яку він міг би вхопитися підвіконня, тими краплями, які можна розгледіти кожну окремо.